Доброго ранку, друзі. Я не втримався, рішив все ж таки піти знову в Слобода Комарівці по грибочки. Ми були 2 дні назад, але пішов дощ. Ми трішки назбирали і втекли. А сьогодні от я тільки зайшов, трошки пройшов, нічого не бачу в цьому листю, дуже тяжко побачити. <clears throat> Треба дійсно з граблями ходити. Але ось зараз я бачу, не знаю скільки. Поки що оцей один бачу. Ось, подивіться, що за красота. А тут другий ми бачимо. Тут якась купочка. Подивимося, що там є. Подивіться, що там є. Це вже третій. Нічого не видно. Дуже тяжко збирати. Бачу ще одну купочку. Ну, один так появився ось. Тут. Вийшов вже з листочків. Ось. Такий красунчик. А тут якась купка. Ну я впевнений, що тут теж є якийсь грибочок. А ну-ка, що там є? Що там є? А ви подивіться, що там є. Ну це бомба, гриби. Красота. Ось. Перші гриби сьогодні. Все, треба зараз все провіряти, якщо я ще хочу знайти тут. Треба все це листя провіряти. Початок дуже вдалий, дуже гарний. 2 градуси морозу. Ми заїхали холодно, а вони ростуть. Ось такі красені. Неймовірна красота. Гарнюцькі. Початок є.